Та отут, мабуть, і впадемо. Коротше, зараз закинемо, подивимося. Буду модний і який буде настрій у карася. Ще одна. У нього писка геть нема. Хоч не скучаю, і то хорошо. Ну що, покусало черв'яка. Такі карасі, що самі вилітають. П'ять штук, це якраз сковородка. То писка нема, то губи нема. Ух, слизько. Так, ну що, де його впасти? Та отут, мабуть, і впадемо. Так, ладно, потім переставлю, як мені буде зручно. А отут будуть удочки. Так, так. Наші кормачки і підсак. Обов'язково. Так, тут все буде. Так, рибалку починаємо з того, що трохи підмішаємо сухої манки в мастирку. Бо тут течія здорова, розмиває бистро. Отак трохи додамо, буде, буде довше триматись на кормачку. Друзі, привіт всім! Ми знову на Інгульці сьогодні. Приїхав половити карася. Приїхав не дуже рано, десь пів сьомого. Але рибаків щось нема. А тут одна машина коло мене. Підписник, до речі, пізнав мене. Ловить теж на горохову мастирку. Навіть не знаю, чи клює, чи не клює. Коротше, зараз закинемо, подивимося. Насадка на гачок буде, як зазвичай, чесночний кук і мастирочка. Всю весну ловили по цьому рецепту. І, як ви бачили, все діє, все працює. Без риби ніколи не, не оставались. Ну і добре.
Все, дві удочки закинув. Підсак. І ще хочу, друзі, зараз кинуть, кинуть фідера отак на черв'яка. Все, приїхали. Приїхали рибачки, казали, тут ловили, у них клювало щось на черв'я. Третю вудочку на черв'яка. Спробуємо. Перше клювання. І що? Ага, ага, смика. А що свінгер не опускається, непонятно. Та там щось є, мабуть. Чи нема? Подергав і кинув. Та ні, таке є. Щось невелике. Опа! Так будемо, друзі, висмикувати їх оттуда. Маленький. Відпустить тебе, друже. А першого нельзя відпускати. Посиди поки в відрі. Нельзя, я б тебе відпустив. А то більше нічого не піймаю. Поки займався черв'яками, а тут вже клювання. А тут вже клювання, це радує. Перша покльовка з дальньої відстані. На дальньої закинув. Так, черв'яка вже насадив. На цю кормушку поставлю прикормку. Всяка разна торічня. Поставимо її на фідерну палку і хай стоїть. Отак. А вдруг щось клюне. Черв'яка тут непоганий карась клює. Ще, мабуть, бубенчика поставимо. Що це, собственно, у мене ж ось така приблуда є для фідера. О. І тут бубенчика повісю. Буду модний. Ну, тако. Спрацює? Спрацює. Ну що, закинувся. Приїхала ще машина, стали поруч. Рибаків, скажу я, вже небагато.
Я сьогодні недовго посидю, поки жара не прогоне. Да, хотілося б щось наловити, але, як кажуть, як карта ляже. І який буде настрій у карася. Щось тихо. Вже, мабуть, півгодини пройшло. Думав, зараз почну чай пити і буде клювати. Ні, не працює. Є покльовочка. Я спустюся, мабуть, щоб взяти в підсак. Теж, мабуть, щось нездорове. Чи хто знає, ні? Це непоганий. Це непоганий, друзі. Та ну як непоганий. На сьогоднішній день то він може й непоганий. Це місцевий карасик такий маленький. Чую, щось дзвоне. Я не пойму де. Думав сусідів. Тоді вспомнив, що це ж у мене стоїть. То здьорнув пару раз. Покльовочка. Опять щось маленьке, мабуть. Зовсім не відчуваю. Нема нікого. Покльовка була непогана. Сонце світе, але вітер холодний, північно-західний. Тут ще якось вроді за деревами і затишно трохи, але, але все одно холодно. Ще одна. О, це вже вроді підцепив щось. Теж легенько йде. Хотів її перезакинути. О, пішло, пішло під. Пішло під цю удочку. Ой.
І хороший карась. Хороший карась. Да, це вже, це вже, мабуть, не місцевий. У нього писка геть нема. Я певно, що йому губи порвали, а потім зажило колись. Чи такий він і є. Де твій писок? Ну що, потихеньку, потихеньку, хоч не скучаю, і то хорошо. Ріденько, але покльовує. Дальня дистанція працює. Хоча глибше під цим берегом. Ну, туди і закинемо. Туди ми і закинемо. Потихеньку, але пхнем, кудись допхаємо. Щоб черв'ячок цей подьоргав, подьоргав. Так хорошо і не взяв. Ну що, подивлюсь, що там наш черв'як робить. Ну що, покусало черв'яка. Зараз поправимо, нарядимо. Закину ще. Ти. Щось сидить. І теж маленьке. Хоп, хоп. Стоять, стоять. Та тихенько, ти тихенько. А такий невеличкий. Зовсім ніякого супротиву. Іде, як вроді там нема нічого. А на березі, бачите, як скакав.
О, скоро я в тіньочку буду. В тіньочку ще можна посидіти, бо на сонці вже жарко. Ще може якусь годину посидю. Нема вже тої рибалки, що була. Ну а раз приїхав, треба своє отсидіти. Ну що, мабуть, перезакинем. Щось довго вже стоять. Ну, кук є. Стирки нема. Ну, цілий пакет опариша знайшов. Можна рибі висипати. Вони всі плавають. Куколки получились. Ще було трохи живих, он потонули. А куколки поплили. Сидить щось. Вже підсаком я не користуюсь. Такі карасі, що... Опа! Такі карасі, що самі вилітають. Все, губи порвані. То писка нема, то губи нема. Якісь карасі сьогодні. Інваліди одні. Так, це вже який? П'ятий вроді, да? П'ять штучок вже непогано. Я хотів десяточок.
Получится десяточок, то буде хорошо, а нет, то і ладно. Ну, може, така крепка мастирка з манкою стоїть он. Якщо її карась не їсть, то вона течію видержує. Удочки клюють по черзі. Право-ліво, право-ліво. Це радує. Значить, з кормушками все, все в порядку. П'ять штук — це якраз сковородка. Одна сковородка є, ловимо другу. Є ще одна. Це вроді супротив дає. Дає супротив. Диви, ти диви. О, ну це хороший. Крупненький такий. Це, мабуть, самий крупний за сьогодні. Так, ну що, мабуть, вас тіньочок поставити. А зараз сюди вас тіньок поставлю, щоб ви не грілись на сонці. Була хороша клювака. Я не пойму, леска зовсім лягла отак на воду. Сейчас опять натяжка. Мабуть, кинув, нема нічого. А було тянуть. Витягну, подивлюсь. Нема нічого. Це склював і хорошо клював. Що, добавлю ще ж черв'ячка свіженько. Соловей заливається там на тому березі десь у деревах. Маленький, а голосить. Це вже клювання. Хороше клювання. Було подьоргувало, подьоргувало. Це так прямо як має бути. Щось вроді як здоровий пливе. Ого. Ого.
Дивіться, який. Щось в воді мені такі здорові всі кажуться. А на березі вже і вроді і не дуже. Ну все рівно хороший. Все рівно хороший дядько. Так, це сьомий. Щось у воді такий здоровий показався. Ну нічого, вилетів на берег. Не зірвався. Опа. Є, друзі, восьмий. Запланував зранку десять карасів піймати. Як думаєте, буде? Вже вісім є. Дві сковороди смажених карасів вже на горизонті маячать. Хороший бой дав. То вже не став ризикувати, взяв підсаком. Ну як не успіваю до фідера. Надо сидіти коло нього. Поки я тут крутюся, дзинь-зелень, дзинь-зелень. То ж там черв'яка в мене дзьобав. Хотілося б подивитися, що за риба там. Позарились на черв'яка. Там і крючки здорові. Маленька риба навряд чи ковтне його.
Ну, то мы тоже такого поймали и все.
Червяка взяло.
Вот тоже. Ой,
Да идет он маленький.
да.
Ладно. Ну що ж, як запланував, десяток я піймав на дві сковороди. Можна вже поїхати додому, можна посидіти ще. Час ще є. Чудова погода, я тут в тіньочку, потихеньку клює. Вільна година в мене є, чого би не посидіти. Так що, друзі, все. До зустрічі. Всім дякую. До побачення.